Все тече, все міняється, стверджував філософ Геракліт. Так само, як і наше життя, один день якого майже сплив. Тому запрошую вас також і сьогодні приділити кілька хвилин для роздумів про непроминальні цінності. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами Володимир Гриневич. Уявіть собі таку сцену. В реанімації лікар стоїть над жінкою, яка стала жертвою нещасного випадку, і втішає її. Нічого, нічого, я бачу ваші сльози, я розумію, як вам боляче. Як тільки жінка, що стікала кров'ю, заспокоюється завдяки обнадійливим словам лікаря, припиняє плакати, він поволі виходить з палати, задоволений тим, що приніс розраду постраждалій. Підійшовши в холі до вбитого горем чоловіка, він приємно посміхається до нього і говорить: «З вашою дружиною все гаразд, вона перестала плакати». А через 10 хвилин її вже везуть в морг. Це ж безглуздо, скажете ви. А хіба ми іноді не приписуємо Богові такий же безглуздий спосіб дій? Хіба ми не віримо, що Він більш зацікавлений у тому, щоб ми припинили плакати, а не перестали стікати кров'ю? Невже ми думаємо, що наше формальне сповідання віри має велику цінність в його очах, ніж досконалість нашого характеру? В другій книзі царів, в 20 розділі написано: «Так сказав Господь Бог, батька твого Давида, почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому». В цьому тексті ми бачимо уважного Бога, який спостерігає і все добре розуміє. Ми в це віримо, ми на це розраховуємо, ми навіть впевнені, що Він хоче зцілити нас. Але іноді нам не вдається зрозуміти, наскільки сильно Він бажає саме цього. Ми сперечаємося про те, наскільки радикального зцілення ми можемо очікувати. Так, Він може звільнити від звички палити, Він може реформувати нас і перебудувати наші пріоритети. А як щодо досконалості?
Зауважте, будь ласка, наступний важливий факт. Богонатхненні джерела, вживаючи слово «досконалість», завжди мають на увазі вдосконалення характеру. Христос трудиться над тим, щоби сформувати у нас досконалий характер. Варто сказати, що над цим працюємо і ми, але потрібно пам'ятати, що без спокутної крові Ісуса досягти досконалості характеру просто неможливо. Це означає, що негативні риси характеру не такий же гріх, як і гріховний вчинок. Виявивши у себе ваду, я приходжу до Спасителя в щирому розкаянні із сердечним проханням змити цю ваду Його кров'ю і наділити мене силою перемогти її. Саме цього Ісус найбільше очікує від нас, своїх друзів. Тому звернемося до Господа і попросимо Його дати нам добрий, гарний і досконалий характер. Дорогий наш Небесний Отець, в молитві ми звертаємося до Тебе і хочемо просити Тебе, щоб Ти перемінив наш характер, адже ми добре розуміємо, що він сьогодні не відповідає тому, чого Ти хочеш бачити у нас. Благослови нас, наших телеглядачів, зроби, Господи, внутрішню переміну, щоб ми могли бути готовими до зустрічі з Тобою. Прослався в нашому житті завжди у всьому. Амінь. Пам'ятайте, Ісус постійно трудиться над удосконаленням вашого характеру. Не перешкоджайте йому зробити це у вашому житті. Пропонуємо вашій увазі цікаву серію уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень у всьому. До зустрічі завтра.